Ви коли-небудь ловили себе на думці «знов не знаю, що дати дитині на вечерю»? Або готували три різні страви, бо це не хочу, це не смачно. Сьогодні я покажу, як раз і назавжди позбутися харчового хаосу і скласти тижневе меню, яке дитина реально їсть, а ви не вигораєте. Мене звати Катерина Білостоцька, я дитячий нутриціолог, і це відео – ваш покроковий гайд до здорового, збалансованого, а головне – реального харчування вдома. Залишайтеся зі мною до кінця відео, я відповім на такі болі, як що робити, якщо моя дитина їсть тільки 3-5 продуктів і не готова до різноманітного харчування, чи дитина просить лише вуглеводи і відмовляється від овочів. Я маю для вас декілька працюючих порад. Тож, поїхали! А ви знаєте, що 80% батьків, які приходять до мене на консультацію, не мають меню. Вони імпровізують. І це завжди закінчиться тим, що дитина або переїдає солодке, або недоотримує білка та клітковини. Планування – це не про контроль, а про спокій. Воно знімає щоденне питання, а що готувати, дає дітям передбачуваність, і це важливо для їхньої нервової системи. І головне, меню можна робити живим, не обов'язково все з таблиці. Є принципи, є варіації, і це працює. Крок перший – ревізія і закупки. Перш ніж щось планувати, подивіться, що у вас вже є. Перевіряємо холодильник і шафи. Використовуємо залишки овочі не самої першої свіжості в смузі або крем-супи. Залишки фруктів та ягід в компоти та в запіканку. Решти круп, оладки чи боули. Викидаємо все, що просрочене. Будь ласка, ніяких «а може з цього прокисшого сиру зробити сирники?» Не робіть так. Складаємо список базових категорій: сипучі, білкові, яйця, м'ясні та рибні продукти, молочні продукти, овочі і фрукти. Сипучі купуємо раз на місяць, молочні і овочі раз на тиждень, а м'ясо і рибу раз на 2-3 дні або готуємо і заморожуємо одразу. Крок другий – це заготовки. Заготовки – це ваш тил. Якщо виділити один день на тиждень, щоб зробити заготовки, звільняється півтижня. Тобто, як це виглядає? Наприклад, курку можна розділити частину на фарш, частину запекти для рапів та сендвічів. Рибу можна половину зробити суп, половину котлети, а якщо щось залишилося, можна засолити. Бульйони можна відлити і заморозити кубиками формочки для льоду. А такі овочі, як батат, гарбуз, цвітна капуста, цукіні можна запекти, а потім використовувати для пюре чи для крем-супів. Ягоди помити, висушити і тримати в контейнерах. Всі інші овочі нарізати на супи і салати і тримати також в скляних боксах. Це не кулінарний марафон, це стратегія економії і нервів.
Крок третій – як комбінувати продукти в раціоні. І багато хто питає, як так зробити, щоб щодня в раціоні були і крупи, і білкові, і овочі, але без мільйон рецептів. І ось мій лайфхак – побудова тарілки на трьох китах. Основа – це крупа, картопля чи макаронні вироби. Оберіть крупи на тиждень, тобто це може бути гречка, булгур, кіноа, вівсянка, картопля, макарони твердих сортів тощо. Друге – це білок. Чергуйте тваринні та рослинні білки. Куряче філе або стегна індички у вигляді шніцеля чи тефтель, риба, страви з яєць, рослинні білки, як сочевиця, квасоля і тофу. Ну і, звісно, овочі. Свіжі, термічно оброблені, головне, щоб вони були різнокольорові та сезонні. Це може бути і у вигляді салату, і овочеве рагу, і крем-суп з овочей, тушковані овочі у вигляді стир-фрай, овочеві панкейки чи вафлі, чи просто запечені овочі. Кожен день я просто комбіную три блоки. Ось приблизна таблиця, як це може виглядати. Наприклад, в понеділок це може бути гречка, курка і брокколі. Вівторок – рис, риба і морква. Середа – булгур, індичка, кабачки. Четвер – макарони, яйця, шпинат. П'ятниця – картопля, котлети, зелена квасоля. Субота – кіноа, сир, перець і томати. І неділя – різото, креветки і гарбуз. І це лише приклад, але це працює. Ось приклад реального меню на тиждень, яке може бути в моїй родині. Понеділок. На сніданок в нас може бути overnight oats з ягодами. Це підготовлено заздалегідь в попередній вечір неділі, наприклад. Таке страва містить клітковину, кальцій, пробіотики, якщо це грецький йогурт. Обід – курячий бульйон з лапшою та яйцем. Використовуються заморожені або свіжоварені бульйони з вихідних. Філе відварене наперед, звісно. І це м'який обід після вихідних, тільки легкий для травлення і дуже споживний. І вечеря також з яловичим фаршем, про який я раніше розповідала вже. Фарш обсмажується раз на 2-3 дні і зберігається в контейнері в холодильнику прекрасно. У вівторок це може бути на сніданок фрітата з брокколі і зеленим горошком, а фрітату можна зробити з вечора. І в мене в попередньому відео є ця страва про відео про сніданки. Це джерело білка, клітковини і омега-3. Обід – рибний суп, чому б ні, використовується частина філе з підготовленої риби заздалегідь і бульйон заморожених кубиків. І овочі також порізані заздалегідь. І вечеря – це може бути раб з куркою, овочами, і салатом, і сиром. Курка із заготовок. Може бути відварене чи запечене філе. Середа сніданок – оладки з бананом і вівсянкою, який робиться за 5 хвилин. Обід – гарбузовий крем-суп. І тут ми можемо використовувати запечений гарбуз з вихідних, із наших заготовок. А вечеря – запечена біла риба, ризотто і зелена квасоля. І рис з квасолею також можуть бути попередньо відварені, а риба свіжа або заморожена. В четвер на сніданок в нас може бути тост з авокадо з скремблом, готується за 5 хвилин, 0 стресу. На обід це може бути домашня овочева піца. Знов ми можемо використовувати тісто, яке зробили заздалегідь. Овочі також в нас були нарізані і в контейнері чекали на нас в холодильнику. Дитина може сама обирати начинку, і це класне залучення до процесу. На вечері може бути курячий шніцель, булгур і морква. Курка знову у нас із заготовок, а вона може бути напередодні запечена. На п'ятницю на сніданок в нас може бути йогуртове парфе з ягодами і мюслі. Ягоди і мюслі в нас також йдуть з заготовок, а бистрий старт перед школою і класне насичення. На обід бол нісуаз, використовуємо варене яйце, картопля, квасоля, і все це можна зробити напередодні і просто скомбінувати у вигляді салату. На вечерю в нас може бути паста з цукіні та креветками. Креветки в нас можуть бути попередньо заморожені, а цукіні свіже чи вже натерта у вигляді макаронів, такі довгі. В суботу на сніданок в нас може бути шпинатні вафлі. Їх можна зробити разом з дітьми вранку в суботу. На обід азіатська курка з овочами, знов курка із овочів в нас тут із заготовок. І на вечерю мексиканський бол, курка, квасоля, кукурудза, авокадо і частково з того, що залишилося після всього тижня. Візуально яскраво, зручно і дуже класно збирати дитині самостійно. Звісно, що в неділю ми робимо вихідний від будь-якої готовки. Помітно, нічого екзотичного, все збалансовано, смачно і реально швидко. А ще в мене є такий лайфхак щодо овочів. Завжди за 30 хвилин до обіду або вечері майте на столі стаканчик чи тарілочку з нарізаними різнокольоровими овочами. Якщо дитина бачить таку тарілочку на столі, вона приходить і вона чекає на свій прийом їжі, і вона завжди буде звідти щось брати, і не треба навіть їй про це казати. Раджу спробувати. І напишіть в коментарях, чи це спрацювало у вас. Сьогодні я хочу показати вам три найулюбленіші страви моїх дітей, які можна зробити із заготовок на сніданок, обід і вечерю.
І перша така страва – це оладки з вівсянки та бананів. І це, по-перше, дуже швидко зробити. Можна замісити ще таке тісто ще з вечора і поставити в холодильник. Особливо класно, якщо у вас залишився якийсь вже не дуже гарний банан перезрілий, тому що в такі оладки класти цукор не треба. Ось я вже замісила тісто, і в мене тут вівсяні хлоп'я, перезрілий банан, одне яйце і буквально трішечки я додала рослинне молоко. Можна додати звичайне молоко для того, щоб тісто було не сильно густе. Зараз ми посмажимо такі оладки і я покажу, як вони класно виглядають. До речі, щодо солодощів, мене часто питають, а як бути? Я завжди кажу, що солодке – це не табу. Дозволяйте, але в розумній кількості після основної їжі. І не як заміну їжі. І майте під рукою здорові десерти, рецепти здорових, небанальних і швидких приготування десертів, до речі, вже були на каналі, переходьте за посиланням. А я хочу показати вам наші вівсяні оладки, які я зробила. Вони дуже привабливі, такі золотистого кольору. Їх можна їсти з ягодами, можна трішки додати меду, якщо хтось хоче, можна додати йогурт, горіхову пасту, і це буде абсолютно повноцінний і швидкий сніданок. Наступна страва – це домашня піца. Тісто для такої піци можна зробити заздалегідь, те, що я зробила. Можна заморозити, а потім лише розморозити і покласти начинку. Я раджу використовувати таку страву, як піца, для того, щоб запропонувати дитині нові овочі. Бо коли дитина робить таку піцу разом з мамою і сама вирішує, які овочі покласти зверху, то це дуже сильно змінює її ставлення до овочів. Ось я підготувала своє тісто для піци, на яку ми зараз викладемо томатний соус і начинку. І сьогодні в мене не було багато вибору, але в мене була заморожена кукурудзка, в мене сир, базилік і трішечки курочки. Тож я зараз зроблю і покажу, що з цього вийшло. Ось яка в нас вийшла гарна, різнокольорова, просто найпрекрасніша піца. Буквально за 10 хвилин заготовок. Користуйтеся, пишіть в коментарях, чи дітям сподобалось. І остання страва, яка дуже швидка і яку люблять мої діти, це раб з куркою та овочем. До речі, курку ми також використовуємо з наших заготовок. Тому для приготування такої страви потребується лише 5 хвилин. А я маю тут цільнозерновий лаваш, і тут в мене вже підготовлена начинка. Це листя салату, помідор і запечена курка. Ми все це загортаємо в лаваш і виходить у нас дуже споживна і смачна страва.
Головне пам'ятати, атмосфера за столом важливіша, ніж будь-які рецепти. Без тиску, без ось цього з'їж ще одну ложечку. Ви можете зарисувати поведінкові патерни дитини в щоденник і за декілька тижнів звернутися до дитячого нутриціолога за порадою. При правильному підході зі спеціалістом навіть декілька консультацій можуть змінити поведінкові звички харчування дитини на все життя і виявити реальну причину потягу до вуглеводної їжі чи до солодощів. Починайте з себе. Спочатку спробуйте харчуватися за правилом здорової тарілки, використовуючи метод, про який я казала раніше. Зробіть це харчування бажаним для себе. Хай дитина побачить і считає це. У більшості діти зацікавляться вашою тарілкою і почнуть питати вас, а що в тебе там лежить. Заморозки – ваш союзник. Не бійтеся робити одразу багато заготовок та заморожувати їх на майбутнє. І, будь ласка, не змушуйте дітей їсти. Краще доволікайте дитину до процесу приготування і давайте більше автономії у виборі. Звісно, що повинна бути структура, але не суворість. І це орієнтир, а не закон. Ми живемо дуже насичене таке швидке життя, і нехай ці поради будуть вашим орієнтиром, а не приводом для додаткового стресу. Пам'ятайте, здорове харчування – це не ідеальність, це стабільність, любов і системність. А я залишила для вас список продуктів під цим відео. Переходьте і зберігайте, і обов'язково використовуйте при наступному поході в супермаркет. Звісно, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете розуміти дитячу нутриціологію простою мовою, без страхів і заборон. А в наступному відео я буду відповідати на ваші розпоширеніші питання, тому обов'язково пишіть в коментарях і зустрінемося в наступному відео.